Всім привіт! Сьогодні 14 листопада 2023 рік, Київська область. Холодрига така, що вам сказати. Ніби і 6 градусів, але вітер такий лідяний. Ну, з іншого боку, що ж хотіти, якщо вже зима практично вже. І так, я вам хочу сказати, що більш-менш погода була тепла, вересень взагалі був завальний, як літо. Тому чого ж жалітися. Так, хочу вам сьогодні що показати. Такий звіт ніби про мої рослини, інжири і хурму у контейнерах. Так, ну що ж, поїхали. Такий ось інжир під назвою Далматі, умовна назва, звісно. Бо якщо брати, наприклад, однокореневе слово далматський, то він і взагалі на нього не схожий. Тут була така фірмова етикетка. Ну ось, весь визрів. Дуже задоволена у цьому році сортом Буржасот Нуар. Після пересадки у більш великий контейнер він досить багато, як для такої рослини, нав'язав, і всі плоди повністю визріли. Узбекський жовтий. Парочка плодів була, поки що таке в мене враження невнятне. Не розумію я, годиться він мені для моєго регіону. Ну, не знаю поки що, що про нього думати. Таке щось. Враження поки що ніякого. Чикаго Харді. Визрів теж весь. Ну, от єдине, це вже, бачите, це я вже не додивилася. Плід визрів, навіть засох і вже така мумія. <laughs> Непоганий дуже сорт, повністю визріває. Отут справжній далматський в мене є. Дуже, як для такої невеличкої рослини, він мав багато плодів, і плоди були такі досить-досить величезні. Граєра. Я розповідала про цей інжир, я провтикала перевалку у більший контейнер, і, звісно, це відобразилось на якості плодів, але плоди, хоч і були маленькі, вони були такі на смак дуже цікаві, такі приємні. Тому треба, звісно, вже перед тим, як опускати у підвал, я перевалю у більший контейнер, щоб уже весною рослина нормально стартанула.
Black Jack, рослина невелика, але плоди були такі собі немаленькі, я б навіть казала би, що дуже крупні. І визріли вони всі. Дуже приємно. У цьому році єгипетський багато плодів нав'язав, багато визріло, але все ж таки декілька плодів, я бачу, залишилось. Мабуть, треба мені було їх обірвати все ж таки. Ну, щось я цього не зробила і, звісно, вже нічого з них не буде. Уже коли буду опускати всі рослини у підвал, то буде прибиратися листя, будуть прибиратися недостиглі плоди, прибиратися оцей бур'ян у горщиках, щоб рослина зимувала, зовсім не було ніякої зеленухи, щоб нічого не згнило, щоб не утворювалась пліснява. Бо не можна отак от, знаєте, з листям, з плодами. Колись було таке, що я опустила і не всі обірвала зав'язі отакі, і вони запліснявіли. Ну, звісно, нічого там страшного з рослинами не відбулося, ну, але навіщо до цього допускати? Так, ну хурму поки що пропустимо. Так, Осборн, ну теж така ж ситуація, то що я вам казала, обривати треба. Маленькі, маленькі зав'язі треба безжалісно від них позбавлятися, не жаліти. Бо, ну, ж самі можете розуміти, коли вони зав'язались, якого вони розміру і який у вас регіон, ну, плюс-мінус приблизно, коли вже не буде сонця такого активного, де й практично вже ніякого сонця, там дощі, вже така похмура погода, і навіть холодно, то ви будете розуміти, що, ну, шансів в них немає. Тому треба обривати. Black Italia повністю вся визріла. Дуже задоволена теж цим сортом. Єдине, що плодики в них не дуже такі крупні, але в цьому році мені здається, що плоди були побільше трошки. Рон де Бордо. Я думала, що взагалі він не встигне визріти, плоди не встигнуть визріти, але залишилось, бачите, всього два плоди. Ну, цей вже. Він навіть якщо він, як сказати, він не то, щоб дозрілий, але ж він ніякий буде за смаковими якостями, тому, ну, цукору тут взагалі не буде, незважаючи на те, що він потемнішав так. Ну, сорт такий, я вам хочу сказати, просто був вересень дуже теплий, я б сказала, жаркий, і тому наздогнали, багато сортів наздогнали, ну, в дозріванні.
Ось, а якщо б похолодало рано, то я й не знаю, як би він зреагував. Може, от, наприклад, Ронди Бордо і той же Олімпіан. Теж, бачите, два плоди. Теж трошки-трошки їм не вистачило сонця. Канадрія. Канадрія, моя улюблена канадрія, визріла на 100%. Все, що нав'язала, не формувала її. Зовсім не формувала, нічого не обривала, якісь там маленькі зав'язі, тощо. Ось все, що вона нав'язала, все вона виносила, все повністю визріло і навіть вже давно. І цукор був ідеально. Зміст цукру був ідеальний у плодах. Ну, кожен рік повторююсь. Дуже класний сорт. Так, Ангпофен навизрівав, але знов на нього трошки напали. Не так, як у минулому році. Бачите, плоди такі в'ялені, ну, треба прибирати. <laughs> Понападали мухи і метелики. Ну, не так, як у минулому році, але все ж таки, ну, може, знаєте, я перестала обривати, я в нього вже втратила інтерес, бо я в цьому році в нас інжирів було урожай дуже-дуже великий, як мені, ну, як на мене. То, що ми варення, то, що ми не робимо, а їмо його тільки у свіжому виді і вигляді, і ще на сушки автоматичної, не такі, ну, електричні, автоматична, електрична така сушка. І, ну, так собі непогано насушили ще, бо вже і свіжий не хотіли їсти в такої кількості. Тому, може, знаєте, що я декілька сортів, які мені так, ну, вони непогані, але там дрібнуваті або трошки пошкоджені. Я так вже не приділяла уваги, не цікавилася, ото, може, тому воно так і вийшло. Що замість мене все пожрали насікомі. Так, Ліндхарсвайт повністю визрів. Невеличкий зовсім кущик, але плодів було і такі крупні, класні. Багато було плодів. Тріана теж.
Навіть, он, бачите, один впав, валяється. Десь не помітила, і він відвалився. Ну, давно вже відвалився, вже в стиглому виді. Так, десерт Кінг мій. В цьому році він нічого мені не видав, бо я його у підвалі підсушила. Він відновлявся. І така ж сама ситуація в мене з Ред Ізраїлем відбулася. Теж невеличка рослина, крапля меду. Непогана собі. Ось бачите. Ось. Так, щоб було більш видно. Теж дуже смачний сорт. Дав, я вам хочу сказати, один плід всього був на ньому, величезний такий бомба така. Ну і взагалі весь час він смачний. Ну поки що він мене, знаєте, ще не радує таким багатим урожаєм. Так, по одному, по парочку плодів. Ну, рослина невелика, може ще й рано. Селеста. Селеста теж, бачите, теж я провтикала декілька плодів, вони засохли, бо в листях не було їх помітно. Теж дуже смачний сорт і теж встигає визрівати. Сукрет. Сукрет більш-менш нічого. На жаль, я не можу зараз Дмитру Резнікову відзвітувати, бо, от, наприклад, той же Сукрет, той же Ліндхарт Вайт, я в нього тоді брала перед війною, брала для експерименту. Тобто в нього ці сорти ще не плодоносили, я так сама ризикнула, ми так домовилися з ним, що я буду йому розповідати, як він себе поводить в Київській області. Але він з Лисичанську зараз, з ним зв'язку ніякого немає. Ну, от так би розказала. Ну, розказую вам. Я думаю, що якщо я прибрала би декілька плодів маленьких зовсім, то було б інша картина. Ну, в принципі, відсотків на 90 він визріває. Ну і сорт гарний. Голіаф. Голіаф в цьому році запізнився, або так він і повинен плодоносити, дозрівати. Бо плоди зав'язав дуже пізно, дуже вони повільно зріли якось. Ну, поки що немає ніякого в мене враження, ну, взагалі ніякого, нічого не можу вам сказати. Треба дати шанс, що, он, бачите, валяється он плід. Відпав, дати шанс на наступний рік ще. Ну, Ред Ізраїль я вам казала, одна нещасна ось зав'язь, ну, яка, і, звісно, що нічого не показала. Сан-Антоніо добре визрів, відплодоносив, давно відплодоносив, прям в перших рядах. Прям в перших рядах. Так, Дон Жуан. Дон Жуан Показав себе, як завжди, дуже добре. Багато плодів, невеличкі плоди, але смаку я ось коли знімала відео, я забула зовсім вам сказати, що в нього смак у цьому році, ну, якщо, може, не пам'ятаю, що було в минулому році, але він, я довго думала, на що він мені схожий. Він дуже-дуже схожий на шовковицю. Практично от за смаком, якщо не знати, що це інжир, можна було б подумати, ну, звісно, консистенція не та, і форма, і все, але ж смак, ну, просто от заплющуєш очі і ніби ти з'їв шовковицю. Дуже цікаво. Дон Жуан. Шампань. Теж вже давно підплодоносив. Теж у перших рядах. Тейде. Тейде у цьому році були дуже класні і багато бреб. Але фігів підкачали і якось так фігами чогось я не дуже була задоволена. Але бреби були класні і багато. Так, тут у мене дрібний без сорту, жовтенькі такі плоди дрібненькі, але він вже не перший рік, він дає класний врожай. Дрібні плоди, але дуже-дуже солодкі. Дуже солодкі, їх багато. Ну і два апшерони. Один апшерон від Чистякова, а інший з Миколаєва. Інші два різних джерела походження. От я за ними спостерігала. І тут та ж ситуація, що їх треба терміново або в ґрунт їх втикати, або пересаджувати у контейнери, бо вони все літо вони в мене пересихали. Плоди звичайний апшерон. Всі знають цей сорт. Сорт врожайний, сорт, який визріває в Київській області добре. Ну і такий невибагливий. Єдине, що ж кажу, що недостача вологи, вона, звісно, сказується на рослинах. Враховуючи, що у інжира ж в нього дуже потужне коріння. Якщо ти збільшуєш горщик, він миттєво його засвоює і хоче ще. <laughs> Ще хоче збільшення. Випиває вологу. Я коли оця була жара, 30 з гаком градусів, то я поливала двічі, а то й тричі рази на день. І всю воду вони випивали. І навіть ті випивали, які були пересаджені в більші контейнери.
В мене були грандіозні плани висадити декілька горщиків, мінімум 5-6 у ями у відкритий ґрунт, але не знаю, як я зараз встигну. Бо крім рослин же ще <laughs> проблеми є. І дуже зайнята, тому не знаю, як буде. Може, щось і встигну. Бо якщо за своїх таких от немалих об'ємах, бачите, декілька в мене є, і горщики великі, рослина потужна. Ну, хурма, то, звісно, в мене, мабуть, не пролізе вже, то буду в гаражі, мабуть, зберігати. Звісно, там буде холодніше, але в мене поки що так, там в мене за домом <laughs> строїться сарай, такий невеликий, і там буде тепліше, звісно, ніж в гаражі. Може, там якийсь обігрівач такий легенький поставлю, але ж мені ще не добудували, там тільки кришу перекривають, і в цьому році це неможливо. Туди когось оприділити. А з часом, так собі сподіваюся, в наступному році, мабуть, декілька рослин вже будуть у мене утримуватись там. Бо, звісно, клімат нас, на жаль, поки що не сприяє тому, щоб вирощувати східну хурму у відкритому ґрунті. Може, колись він зміниться і буде в нас набагато тепліше, побачимо. Ну, в принципі, да, зараз вже, як колись багато років тому, були такі морози дуже такі сурові. Такого вже у нас давно немає, але все ж таки холодно ще. Все ж таки Київська область, хоча в мене і південь Київської області, і південний уклін, але все ж таки мені якось поки що жаль їх, знаєте, ризикнуть деревами цими. Побачимо. Так, що хотіла показати. Єдиний плід, який був в мене на так званому персимоні, ну це умовна назва, тому ви мене виправляєте, що персимон – це не сорт. Я знаю, що це не сорт, але я її отримала під такою назвою. Тому я її називаю персимон. Ну і хай вона так поки що і буде. Плід був тут висів єдиний. Він, до речі, він визрів сам. Я його до зарювання не клала до яблук. Він сам визрів на гілки, і у минулому тижні я його зірвала. Дуже був смачний, кайфовий, прикайфовий. На Джиро Плодів, бачите, багато. Сьогодні покажу вам дегустацію, бо єдине, що мені прийшлося знімати плоди і класти на дозарювання. Лежали вони з яблуками десь днів 5 приблизно. І я думаю, що доля оцих плодів, які висять, буде така ж сама. На цьому тижні, а може в п'ятницю, будемо дивитись по погоді. В п'ятницю або в суботу я буду, мабуть, їх знімати вже з гілок. Поки що хай висять. Єдиний плід ще залишився, я показувала, у мене є відео дегустації Рохо брильянт. Бачите, який. І було теж два великих плоди, вони дозарювались зовсім недовго. І стає він такого червоного-червоного кольору, як помідор. Ой, хурма, дуже смачна, класна. Так, ну і шоколатіно. Шоколатіно в мене більш якось так вийшло, виконав у цьому році роль запилювача. Так зараза назапиляв мені кісточок всюди. І я, ви знаєте, єдине, то, що він дрібненький, але в нього єдиний такий плюс, можна сказати, що він не терпкий. От зараз він навіть висить на гілках, от в такої стадії, хоча він ще дуже твердий, твердий, він за смаком вже не терпкий. Ну, зараз вам покажу, я там вже розрізала, помила, розрізала ці плоди. Покажу вам, навіть <laughs> джиро в мене вже перезріли, вони перележали. Ну, потім, коли я познімаю, я буду спостерігати так більш пильно, щоб не перетримати їх з яблуками. Ну і треба вже мені ще дозарювати і Рохо, брильянт. Ну, я ж кажу, що побачимо, як буде погода. Якщо буде температура, така буде вірогідність, що вона знизиться до такого собі мінуса, звісно, я буду їх знімати. А зараз я вам покажу, як виглядають вже вони в розрізі. Ну, джиро. Джиро і шоколатіно. Ось бачите, як виглядає дозрілий повністю плід джиро. Ваги не брала вже, можете уявити розмір. Такий не дуже дрібний, але у минулому році плодів було дуже мало, там буквально декілька штучок, і вони були крупніші. Ну, звісно, як зараз ви бачили, як обвішані всі гілки, ще враховуючи, що одна гілка чи дві в мене відламалась, там декілька плодів відпало, коли ураган був. Воно так все так тіліпалося. Ось і Оце потемніння, воно ніяк не впливає на смак. Воно просто така темнувата шкірочка, але всередині там, в принципі, нічого не змінилося. Боже, як холодно. Дуже солодка. Але бачите, скільки кісточок. От дивіться, не буду зараз їсти, бо вона стала просто на вулиці, полежала трошки, стала прям ледяна. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Десь 8 кісточок на цей плід. Але смачна. Солодка присолодка, справжня, справжня, справжня хурма. Ну, от шоколатіна в порівнянні, бачите, яка малютка. Вона, знаєте, за смаком дуже цікава. Вона має присмак такий мускатний, я б сказала. Кісточок на такий маленький плодик. Зараз тут же вияснимо. Три кісточки вона має. Ну, плодик маленький. Але м'якоті, в принципі, вистачає. І смак класний. Дуже вкусна. Така смачна, прям клас. Ось, може, на світло. Якось покажу вам на світло. О. Погано розрізалась вона, бо кісточки заважають. Але смак не перевершений. Ну, я ж кажу, велика кількість кісточок, звісно, це неприємно. Але, ну, чомусь вони мене тут так не напрягають, як, наприклад, у віргінки. Ну, може, тому що просто віргінка, вона проігрує за смаком. А це справжня, справжня така хурма. Ну, от, кісточки. Це результат запилення, звісно. Так що буду знімати. Ну, в кінці тижня, може, ну, там я ж казала, побачимо по погоді, як воно буде. Ось, а поки що хочу вам сказати, що я дуже задоволена. Мені не жаль, знаєте, того мороки цієї з горщиками туди-сюди їх тягати, що вони місце займають якесь, і там з ними нянькаєшся. Тут, хоча, ну, такої великої кількості плодів не отримаєш, але все ж таки вони дуже смачні.
І я не жалію, що я так, спочатку я не хотіла цього робити, бо думала, куди я буду ставити, де я буду там дівати, дерева ж ростуть все ж таки. Але ж це будемо сражатися ми <laughs> за врожай в контейнерах хурми цієї. Бо мені дуже подобається. Так що якщо у вас є відповідні умови, вирощуйте, класно. Сподіваюсь, до зустрічі. На все добре. Пока.